Їх кількість зростає, а ви йдете на своїх двох. Вам ніколи не дійти до лісу живими.
В мене є ідея. Ми покличемо орлів.
Вау, чудово, супер, так і зробимо. Стійте, стійте. Досить абузити орлів.
Але ж вони вирішать усі наші проблеми.
Ніяких орлів.
Ну, гаразд.
Ти не збираєшся мене обшукати? У мене є дещо цікаве у штанях.
Який жах! Припини свої брудні натяки, гном. Я жартую, я думаю, що це дуже-дуже сексуально, я тепер вічно тебе кохатиму.
Так.
Разом ми подолаємо цю ненависть між нашими расами. І все це тому, що ти розповів про вміст своїх штанів.
Вау. То ти мене випустиш?
О, ні, ти в'язень, ти залишишся тут.
Мочіть ельфійку! А хто з них буде ельфійка? Дійшло, бо вони всі однакові. Та ми всі однакові.
На тобі, пташина какаха.
Що за... Чому ніхто за це раніше не казав? От така халепа.
Ми розбудили місто, бо побачили, як цей гном краде зброю. Ми хочемо відвоювати гору. Якщо все вийде, ми будемо багаті. О, добре. Мені потрібні всі чорні стріли, які ви можете знайти. Тому що в цій горі сидить дракон, і це єдина зброя, якою його можна вбити. Ми ж не дурні, правда? Ми ж не розраховуємо на те, що зайдемо туди, а дракон захоче пообійматися.
Взагалі-то драконів неправильно розуміти, їх дуже легко приручити. А я рощу своїх драконів як рідних дітей.
А володіння драконом удачі – єдиний спосіб виконати квест.
Оу, ну тоді гаразд. В такому разі я є останній. Та ми зрозуміли. Ми подружимося з драконом! І що ти робиш? Дружити?
Він не хоче дружити.
Я вам покажу дружбу.
Що ми наробили?
Я вогонь! Я є смерть. Чорна стріла!
Прямо в отрясся.
Що за. А як він?
Я його шльопнув.
Але звідки? Як ти?
Гадки не маю. Мене взагалі не має бути в цій історії.
Oh, thanks for watching Wondery Browser.
Всім привіт, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте підписатися на канал, а також поставити вподобайку і написати коментар. Всім дякую, побачимось у наступних відео.
Special thanks go to Tavuvi for being in our video.
To the Orc Jara. Orc freaking believable.